Сторінка 46. 15-річний капітан. Уривки. Перша частина. Розділ 1. Шхуна бриг Пілігрим. Зверніть увагу на назви географічних об'єктів у цьому розділі. Покажіть їх на мапі. Яким маршрутом мала рухатися шхуна бриг Пілігрим? 2 лютого 1873 року шхуна бриг Пілігрим перебувала під 43 градуси 57 хвилин південної широти і 165 градусів 19 хвилин західної довготи. Це судно водотонажністю в 400 тонн було споряджене до Сан-Франциско для полювання на китів у південних морях. Пілігрим належав заможному каліфорнійському судновласнику Джеймсу Велдону. Керував судном протягом багатьох років капітан Гуль. Джем Велдон щороку виряджав цілу флотилію суден у північні моря за Берингову протоку, а також у моря південної півкулі, до Тасманії та до мису Горн. Пілігрим вважали одним із найкращих кораблів флотилії. Він мав чудовий хід, бездоганне оснащення давало йому можливість разом із невеличкою командою доходити до самого кордону суцільної криги південної півкулі. На Пілігримі під керуванням капітана Гуля, чудового моряка і одного з найкращих гарпунників південної флотилії, було п'ятеро досвідчених матросів і один новачок. Цього було недостатньо. Полювання на китів вимагало присутності досить великого екіпажу для обслуговування шлюпок і для розбирання здобутих туш. Шхуна бриг щойно закінчила китобійну кампанію на кордоні південного полярного кола, проте в її трюмах залишалося ще чимало місця для китового вуса і чимало бочок, не заповнених ворванню китовий жир. Уже на той час китовий промисел був нелегкою справою. Постійна команда Пілігрима була не вельми вдоволена. Шхуна бриг не дібрала щонайменше 200 бочок ворвані. Ніколи ще результати промислу не були такими мізерними. Найбільше був незадоволений капітан Гуль. Самолюбність славетного китобоя глибоко вразила невдача. Уперше він повертався з такою скупою здобиччю, тому проклинав ледарів і гультіпак, які зірвали промисел. Даремно намагався він набрати в Окленді новий екіпаж. Моряки були вже зайняті на інших китобійних суднах. Довелося відмовитися від сподівання вщерть навантажити Пілігрим. Капітан Гуль збирався вже піти з Окленда, коли до нього звернулися з проханням узяти на борт пасажирів. Відмовити він не міг. Місіс Велдон, дружина власника Пілігрима, її п'ятирічний син Джек та їхній родич, якого всі називали кузен Бенедикт, саме перебували в Окленді.
Вони приїхали туди із Джемсом Велдоном, який зрідка відвідував Нову Зеландію у торгових справах, і мали намір разом із ним повернутися до Сан-Франциско. Проте у переддень від'їзду маленький Джек серйозно занедужав. Джемс Велдон змушений був їхати до Америки в термінових справах, і він поїхав, залишивши дружину, хвору дитину та кузена Бенедикта в Окленді. Минуло 3 місяці, 3 важкі місяці розлуки. Саме в цей час Пілігрим прийшов до Оклендського порту. Місіс Велдон, досвідчена мандрівниця, яка не раз супроводжувала чоловіка у його далеких подорожах, була хороброю жінкою і не боялася моря. Їй було близько 30 років, і вона вирізнялася неабияким здоров'ям. Вона знала, що капітан Гуль – чудовий моряк, якому Джемс Велдон цілком довіряв, а Пілігрим – надійний корабель і на гарному рахунку серед американських китобійних суден. І якщо вже випала така нагода, гріх нею не скористатися. І міс Велдон зважилася здійснити плавання на борту судна невеликого тонажу. Ясна річ, кузен Бенедикт мав супроводжувати її. Кузену було років 50. Незважаючи на солідний вік, його не можна було випускати самого з дому. Швидше сухоребрий, аніж худий, і не те, щоб високий, але якийсь довготелесний, з велетенською, скуйовдженою головою і золотими окулярами на носі. Таким був кузен Бенедикт. На перший погляд, у цьому довгов'язому чолов'язі можна було розпізнати одного з тих вельмошановних учених, сумирних і щиросердних, яким на роду написано завжди залишатися дорослими дітьми, жити на світі років до 100 і померти з душею немовляти. Кузеном Бенедиктом звали його не лише члени родини, але й сторонні. Такі простодушні добряки сприймаються як спільні родичі. Кузен Бенедикт ніколи не знав, куди йому подіти свої довгі руки і ноги. Важко було знайти людину більш безпомічну і несамостійну. Але в нього було щире серце. Він залюбки допомагав би людям, якби вмів це робити. Варто, одначе, уточнити, що кузена Бенедикта ніхто б і не наважився назвати неробою. Навпаки, це був невтомний трудівник. Єдина пристрість – природнича історія – цілком поглинала його.